Мені довелося поспілкуватися з людиною, яка вважає, що сьогодні 153 серпня. Вже дуже їй не хочеться визнавати, що літо закінчилося, а рік добігає до свого завершення. Але новий рік не лише час, коли на вулиці зимно, а й прекрасна можливість поглянути назад на пройдений шлях довжиною в рік і проаналізувати його, згадати усі перемоги та поразки і вже з отриманим досвідом рухатися вперед, приймаючи кращі рішення. Моє вам щире побажання, щоб у новому році було багато радості та щастя. Щоб із минулого року ви взяли лише найкраще. Проблем уникнути неможливо. Однак бажаю, щоб вони робили вас тільки кращими, а поряд завжди були лише щирі, добрі та вірні друзі. І, звичайно ж, міцного здоров'я та справжньої Божої любові. Вітаю!